Доброго здоров'я, друзі, дивіться. Сьогодні до нас прийшов отакий ось молоток. Проведемо його спектральний аналіз. Беремо спектрометр і спектруємо цей молоток. Дивіться, яка гарна штука, да? Ні, ну ми його не будемо ламати. Не будемо його ламати. Зараз я вам скажу, скільки цей молоток коштує по лому. Але ми ним працюємо. Дивіться. сімдесят вісім відсотків нікелю в ньому. Це десь ціна його десь гривень двісті п'ятдесят, як мінімум кілограм, да? А ну кинемо на ваги. три кілограма, да? сімсот п'ятдесят гривень. Гуляємося молотком за сімсот п'ятдесят гривень таким. Чи продать та купити новий. Хоча, мабуть, з желіза молоток зараз коштує сімсот п'ятдесят гривень. А ну підкажіть, будь ласка. Бачите? Який файний, файний молоточок. Хто б міг подумати, да? Так що так, купляємо різні